Вітаю вас! Якщо ви маєте сертифікат на право на земельну частку пай і досі не оформили право власності на цю земельну ділянку, то, будь ласка, поспішіть. Адже після е, першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року право власності на таку земельну ділянку перейде до громади. Тож, що необхідно зробити, аби якнайшвидше оформити право власності на свою земельну ділянку? По-перше, необхідно звернутися із заявою до сільської, селищної або міської ради, на території якої знаходиться земельна ділянка, е- із заявою про передачу у власність земельної ділянки та надання дозволу на розробку документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Друге. Звернутися до землевпорядної організації, щоб розробити проектну документацію із землеустрою та встановлення меж земельної ділянки. Третє. Звернутися до Центру надання адмінпослуг із заявою про реєстрацію земельної ділянки та присвоєння їй кадастрового номеру. І четверте, звернутися до відповідної місцевої ради, щоб затвердити розроблену проєктну документацію із землеустрою та оформити земельну ділянку у власність. Як результат ваших дій, це має бути документ, що посвідчив право власності на вашу земельну ділянку. А саме це має бути витяг про реєстрацію права власності на земельну ділянку. Виконавши всі ці дії, ви можете бути впевнені, що це буде саме ваша земля. Дякую за увагу. Далі буде.